Я остановлюсь на варианте
Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Це перший ролик. Я думаю, буде їх декілька. Цей проєкт Снежеть сто десять. Починаємо. Починаємо, звісно, з розбірки. Тут я вже один гвинт викрутив, потім вирішив, що треба ж вам показати. Ось показую. Це я також викручу, ну так само з іншої сторони. Зніму боковини. Ось тут, мабуть, не дуже гарно, ну ось сюди, трошечки павутиння. Зараз цей бруд я приберу полусмоком. Відкручу боковинки, зніму, потім зніму передню панель, віднесу її зразу митися, ручки познімаю, да? Бачите, ось так, як кажуть, з легкістю знімаються ручки, хоча вони, вон там, бачите, гвинти у глибині сидять іноді дуже міцно, і ті гвинти такі маленькі, ще попробую туди чимось дістатися, але в мене є. Ось на цих ручках ми побачимо, як вони викручуються, да? Бо всі ці ручки металеві, ручка громкості теж прикручена. Це все алюміній, тут воно все добротно зроблено. Єдине, в мене був з цими кнопками неприємний досвід на інших екземплярах, але тут, здається, якийсь матеріал, який гарний, і з ними проблем не буде, да? Да, вони всі натискаються, відтискаються. Все добре. Що індикатори запали, тут інше кріплення не таке, як в Союзах. Потім я покажу відмінності. Також ось ця конструкція не дуже вдала. Чому? Тому що ці дві голівки, як ви бачите, вони доступні, все нормально. Відкрив, протер, подивився. А голівка, що там стоїть стираюча, вона не менш важлива, і вона, до речі, якщо не гарна стрічка, вона більш за все, перша за все, вона збирає бруд, а до неї діставатися, щоб її почистити, да, ну якось дивно. Ось, ось тут, не знаю, ну така конструкція. То питання до інженерів, до проєктувальників. От, а так, все інше, все стандартне.
Гвинти в нас є. Раз, два, нема, нема. Є. Ось тут іще гвинт під заглушкою. Дивіться, будете розбирати, то знімайте її. Ось так вона знімається. Коротше, піддівається і там гвинт. Не забудьте. Ось цей гвинт також не забудьте. Ну, оцей, бо інакше, якщо забудете, то можна трошечки тут зламати. Ну все, кручу, пилососю і будемо дивитися, що там далі. Гвинти я повикручував ці і ручки познімав. Ручки знімаються легко на цьому магнітофоні. Ці всі гвинтики, оці маленькі, вони крутяться, тому проблем з цим не виникло. Виникла проблемка там, де я її не очікував і ніколи її не бачив раніше. А саме, ось цей боковий нижній, він повертається на трохи там, на якийсь чверть оберту і стопориться наглухо. Не знаю чому. І, що цікаво, так само з цієї сторони. Що там з ними сталося, невідомо, але їх буде добре видно, коли ми знімемо задню стінку, тому поки що я це залишив. Нехай дойде час і побачимо, що ж там таке. Знімаємо передню панель, тако її піднімаємо. Ось тут головне ролик дати до кінця туди до тонвалу, оскільки він ось тут, бачите, виходить за габарит. Ось тут, ех, треба дві руки, ну, ось так воно зроблено все. Нібито і непогано, але трішечки там не дороблено, там не додумано. Ну, нічого страшного, ми вже до цього звикли. Це такі особливості, це такий шарм <laughs> у цієї апаратури. І зараз отак, щоб попадали у отвори оці всі. А, ось тут воно тримається, бачите? А якщо я здвину тут, то з того боку дві руки треба, щоб оце зняти. Але нічого, зараз. Ми ж на досвіді, тому Ну, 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 ні. <laughs> Вибачте, друзі. Зараз я її зніму, покажу, що там під нею ховається. Діючи двома руками, зняв без проблем. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо мрію детейлера. Тут все треба чистити пилосмоком. Бачимо там он залишки поролону звідси. Ось чому індикатори у нас провалилися, бо поролон, який їх притримував, він перетворився на труху. Що тут в нас є такі красиві, да, пильові скупчення. І тут, і тут. Ну, пилосмок тут дуже рекомендований. Знімаємо ось ці кнопки всі, теж металеві, такі важкі, можна як грузила використовувати для рибалок. Це знімаємо, це знімаємо, ось так. Все складаємо поки що докупки. Знімаємо все, що можна зняти, щоб не засосало у пилосмок. Дивіться, бачите? Ви думали, що він такий собі. А він ще ого-го живчик. У нього пасік, єдиний пасік, який є на цих моделях, то він живий. І дивіться, лічильник же ж працює. Працює. Голівки на місці? На місці. Пайка заводська? Заводська. Можливо, вони ще й не кручені. Ну, подивимось. Стан їх зараз просто брудний. Що там зі зносом, поки невідомо. Ну, побачимо пізніше. Зараз я понесу цю передню панель у ванну на водяні процедури. Ну, а сюди прийде повітря з вакуумом. Попрацювавши багато часу, вдалося досягти ось такого результату. Подивіться, це попередній, ще будуть доробочки. Поки що основна проблема в нас ось тут є. Отут якийсь клей, який кристалізувався досить товстим слоєм, його не бере ні спирт ізопропіловий. Е, ну, звісно, що ніякі миючі нічого не беруть.
Вдалося його тут досить тяжко так ось зняти. Можна спробувати ще розчинник, є в мене трошечки ацетону, але я боюся, що поплавить пластик, тому може тут трошки підшліфую, ну побачимо. Все інше досить-досить в пристойному стані. Буває набагато гірше. Дивіться, що під панелью. Оп, акуратно знімаємо панельку. Бачите, це просто пройшовся пилосмоком. Поприбирав пил. Тут я ще ні стієчки, ні голівки, нічого не чіпав, не мив, не витирав. Ролик не дивився. Тобто взагалі я тут просто пропилососив. Ну, дивіться, який стан. Я так дивлюся, там всерединку заглядаю, то я вам скажу, що це гарний апарат буде. Будемо далі з ним працювати. Буду вам цікаві моменти показувати. Ось так, друзі, він виглядає без задньої стіночки. Трошки, звісно, що пилососом, ну, як трошки, не трошки, нормально я пилосмоком пройшовся. Ось. Е, дивіться, бачите, як стоїть? Має стояти у пазу, а стоїть за ним. І з цієї сторони так само неправильно стоїть. І все воно так прикручене наживо. І з урахуванням того, що нічого не міняли, мене цікавить, що тут шукали, чи були тут шукачі дорогоцінних металів, чи знайшли вони щось цікаве для себе, чи ні. Поки що це для мене головне питання. Ну так, на платах я не бачу слідів ремонту. Не видно, вся пайка наче заводська. Ну і тут деталі заводські. Я розумію, що вам хочеться якнайшвидше його включити, перевірити, але майте трохи терпіння, друзі.
Я його не буду вмикати через лампу, я, в принципі, і так результат на дев'яносто дев'ять відсотків знаю. Перед тим, як його вимкнути, я зніму ось цей блок. Це стабілізатор напруги плюс-мінус п'ятнадцять та плюс дев'ять вольт по цьому шлейфу йде. І ця напруга, вона йде сюди на логіку повністю, на ці всі плати, на звук іде. Тому спочатку робимо ревізію цьому блоку, знімаємо шлейф, і на знятому шлейфі його вже можна включити магнітофон, перевірити, які напруги звідси виходять. Я думаю, що будуть нормально виходити після заміни конденсаторів. Потім поміряємо на оцих, на всіх конденсаторах. Тут має бути плюс-мінус двадцять чотири вольти на оцих двох. Далі у нас двадцять сім вольт і дванадцять вольт. Також ці конденсатори, можливо, потребують заміни або всі, або деякі з них. Це ми теж зробимо, і після того вже можна буде підключати плати, і тоді вже дуже великий шанс, що він буде працювати. Тут ми подивимось запобіжники, всі перевіримо. Ну і в принципі все. Тут є два, ви бачите, штекера. Один штекер йде на підсилювач, цей магнітофон з підсилювачем. Ось підсилювач потужності. Я його взагалі зніму. З ним буду окремо працювати, він ніяк не впливає на працездатність магнітофона. А як ви бачите, ось цей бруд, він тут добре сидить, пилосмоком він не прибирається, доведеться тут більш ретельну чистку проводити, але це все робиться, це все згодом, це все побачите. Ось так виглядає він з відкинутою цією платою, вірніше з двома платами. Звісно, що я тут теж пилосмоком пройшов, бо тут було дуже брудно. Ну, як ви бачите, самі плати досить чисті. І на платах всі деталі присутні. Я не бачу, щоб чогось не було. Чому він був <clears throat> розкручений? Ну, я не знаю. Можливо, перестав працювати. І хтось просто відкрутив подивитися, може проводок який відпав, щоб полагодити. Але нічого такого тут не буває. Проводки тут не відпадають.
Щоб зняти підсилювач потужності, ось цей весь блок, який стоїть отут, отак він стоїть. Кріпиться чотири гвинта, раз, два. Ось вони, ці два нижніх, ось вони стоять. Їх послабив, він знімається вверх. Знімається він також, від'єднуються три штекера. Ось цей від плати попереднього підсилювача, ось там він стоїть. Потім ось цей штекер, бачите, він вон там стоїть, он там стоїть. Це штекер живлення. І третій штекер, ось він. Він стоїть ось тут. Ось тут. Це штекер на гніздо навушників. Три штекера від'єднали. Один лишається цей у магнітофоні і два на самій платі підсилювача. Штекер живлення та штекер звуку з попереднього підсилювача. Тепер цю плату ми можемо прибрати. Ось так. І бачимо нижню плату, яка в нас сама брудна, як завжди, тому що нижня горизонтальна, там завжди більш всього пилюки збирається. Я її вже там трошки пропилисосив, но я буду з нею працювати, коли я відокремлю її від магнітофону, я покажу, як це робиться. Тоді вона буде ретельно вичищена. Зараз тільки попередньо. Ролик вже буду заканчувати, бо і так, я вважаю, багатенько ми зробили. Ще ось інтрига, яка була в самому початку. Ось цей нижній гвинт, як ви бачите, з одного боку і такий самий з цього боку, он там він стоїть. Чому вони не викручувались? Тому що вони тут чи то трошки їм краски мазнули, чи хто зна, що там зробили на виробництві, але треба просто взяти гарну викрутку, трошки піднажати і все воно. Ну а на сьогодні, друзі, все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, за допомогу, за лайки, підписки, поширення. Бажаю всім всього найкращого. Побачимося далі.